Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, 5 квітня. І ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. П'ятеро поранених, серед яких 14-річний хлопчик. Окупанти завдали ракетних ударів по Покровську. Під звуки вибухів та дрони мешканці прифронтового села отримали гуманітарну допомогу. Майже мільйон гривень на рік, яку зарплатню отримує головна освітянка Покровська. Життя у перервах між прильотами. Мешканці Селидового про ситуацію в місті та нагальні проблеми. Алергія на весну, про симптоми, лікування та профілактику.
Ось так виглядає один з районів Покровська, який сьогодні вночі зазнав ворожого удару. Декілька будинків вигоріли вщент. Мешканці дивом вижили, проте, на жаль, отримали поранення.
Окупанти завдали ракетних ударів по Покровську близько третьої години ночі. Один з них прийшовся по приватному сектору. У будинку Галини Іванівни після обстрілу здійнялася пожежа. Зранку жінка намагалася врятувати хоча б якісь речі.
Прокинулась і шок, і все. А що я могла? У сорочці вискочила, потім пішла одяг взяла і все. А син рятував. Дві кімнати чи три вигоріло.
Пан Юрій також мешкає у цьому районі. Каже, навіть не встиг злякатися.
Ніколи було, страшно, витягувати потрібно було. Не думав, не думали про те, що страшно, не страшно. Вікна побило, так, щоб нам ось тут так, ось тут. Ну, вискочили люди, будинок горить, пожежна, розгорілося. Коли біжить сусід, у них людина звідти. Я тут сторож, я виліз, а собаку затиснуло. Полізли ми собаку витягувати, ну витягли, слава Богу. Тут он жінка двері відчинити.
Внаслідок обстрілу поранення отримали місцеві мешканці. Як повідомили у медичному закладі міста, всі вони проходять лікування амбулаторно.
Поранень зазнали 5 людей. Виникли пожежі в адміністративній будівлі та приватному житловому будинку. До місця обстрілу виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини та встановили, що відбувається горіння одноповерхового житлового будинку. Рятувальники майже 5 годин ліквідовували загоряння та ліквідували пожежу на загальній площі 150 квадратних метрів.
На жаль, від обстрілу окупантів постраждав ще один район Покровська. Тут було зруйновано адмінбудівлю, в епіцентрі удару опинилося і комунальне підприємство.
Пожежа виникла в адміністративній будівлі. Рятувальники Покровського гарнізону ліквідували пожежу покрівлі на площі 50 квадратних метрів.
У зруйнованій адмінбудівлі до початку повномасштабного вторгнення працював відділ пробації. Останні ж декілька років робота відбувалася у дистанційному форматі. А сьогодні працівникам довелося знову повернутися в свої кабінети.
Сьогодні внаслідок нічного обстрілу постраждало приміщення відділу пробації. Ми сьогодні прийшли, намагаємося врятувати те, що вціліло.
Пошкоджень зазнала і територія, яка була передана церкві для будівництва храму.
Позвонив отець Олександр, каже, у тебе там з церквою все добре. Каже, поїдь подивитися.
Вот, говорит, поедь посмотри.
Там, де ми служимо на тому храмі, все слава Богу. А тут ось паркана немає. Ну, зрозуміло, будівля он взагалі.
Ну, понятно, здание, он вообще.
То ще так легко відбулося.
Пошкоджень зазнали і торгівельні павільйони, які розташовані поруч з місцем прильоту, і багатоповерхівки.
Вікна тільки випали і все, більше нічого. Все, слава Богу, нормально. Вночі чули так, дуже сильно гучно було. Прийшли сюди о 5 ранку розбирати ось це все скло. Нічого, все нормально.
Ну що, хлопок, як зазвичай, потім такий, ну, потужний вибух. Ну, ми навіть не подумали, що, а потім дивимось, а воно вже горить. І не подумали, що поруч з нами так. Ну, у нас вікно вивернулось ось там, з торця з цього. А так, ну, по дрібницям.
Загалом, внаслідок нічних обстрілів Покровська було пошкоджено 6 багатоквартирних будинків та 17 приватних домогосподарств, 2 адмінбудівлі та 6 торгових павільйонів.
Протягом минулої доби ворог завдав по регіону 1722 удари. Армія РФ застосувала авіабомби КАБ-250, ЗРК «Стріла-10», ракети, реактивну артилерію. Атак зазнали 10 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Лиман, селища Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, села Галицинівка, Миколаївка, Новобахмутівка, Новоолександрівка, Перетечине. Пошкоджено 62 цивільних об'єкти, 51 житловий будинок, школи, заклад культури, адмінбудівлі, критичну інфраструктуру. По Нью-Йорку окупанти вдарили двома авіабомбами КАБ-250 та артилерією. Вбили двох людей, ще двох поранили. Пошкоджено 35 будинків, освітній заклад, підприємство. Внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу у Миколаївці. Пошкоджено 4 приватних оселі.
Ще один поранений у Новоолександрівці. З реактивної артилерії російські війська накрили Новобахмутівку, пошкодили 8 приватних будинків. Крім того, сьогодні близько третьої години ночі Росія здійснила два ракетних обстріли Покровська. Поранено 5 мирних жителів, серед них дитина 14 років. Руйнувань зазнали 10 приватних осель, дві адмінбудівлі, 6 торгових павільйонів. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Село Максимільянівка Курахівської громади, село Привид, де попри постійні обстріли, які завдають окупанти, продовжують залишатися близько 50 мешканців. Більше 10 з них мешкають за кількасот метрів від лінії зіткнення.
У нас є люди, які лишаються в центральній частині села, вони ховаються у підвалі. А ще є в нас люди, 12 осіб, які лишаються на краю села, у найближчій точці до села Георгіїв, там, де фактично вже йдуть бойові дії. Ну, від їх домів та безпосередньо до позиції буквально декілька сотень метрів.
Правоохоронці та небайдужі волонтери не покидають людей та попри небезпеку намагаються систематично доставляти їм гуманітарну допомогу. Робити їм це доводиться під звуки вибухів та спостереження ворожих дронів.
Здрасте.
Здрасте вам.
Набори продуктові привезли. Як тут справи у вас?
Ой, та погано. Нормально.
Да?
Люди приходять до вас, 10 наборів там овочі.
Дві ото ночі, так ночі нічого. А сьогодні щось буйненько, Сьогодні буйненько.
Конечно, да, такое.
Десь гепало так дуже, що.
А ви по підвалах, да?
Та ні, поки в хаті. Тьфу-тьфу-тьфу.
Одразу за нами закінчується село і вже починаються позиції. Саме тут, на краю села, проживають ще від 5 до 10 людей, однак будинків тут з кожним днем все менше і менше.
Поліцейські постійно вмовляють мешканців виїхати з населеного пункту, на підступах до якого вже точаться бої. Але не всі люди наважуються на такий крок. І буває так, що правоохоронці повертаються в село вже не для того, щоб рятувати, а для того, аби забрати тіло. Так було і з однією літньою жінкою, яку російський снаряд вбив на порозі власного будинку. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Якщо вам потрібна допомога, телефонуйте або надсилайте смс за номером 066 56 10 102.
78 тисяч зарплати, рахунки в банках з тисячами доларів та гривень. Син, який поїхав за кордон під час повномасштабного вторгнення, ремонт туалету за 340 тисяч гривень та чисельні ремонти у закладах освіти, які виконують наближені підрядники. Вже здогадалися, хто став героїнею нашого сьогоднішнього сюжету? Все правильно, Любов Іванівна Воротинцева, начальниця відділу освіти Покровської міської ради. Ми продовжуємо аналізувати декларації покровських керманичей які, до речі, є у відкритому доступі. І сьогодні розкажемо вам, що ж задекларувала пані Воротинцева за 2023 рік. З 2003 року Любов Іванівна має у спільній власності з чоловіком, сином та мамою чоловіка квартиру в Покровську площею 46 квадратних метрів. Також у 2020-му Любов Іванівна придбала земельну ділянку у селі Горіхове Покровської громади площею 482 квадратних метри. Щоправда, вартість її на момент набуття права власності не зазначила. А далі про зарплати та доходи. Чоловік пані Воротинцевої Андрій Анатолійович у 2023 році працював так у відділі освіти, за що й отримав зарплатню у 74 тисячі 745 гривень за рік, тобто 6 тисяч 228 гривень на місяць. Що ж стосується доходів саме Любові Воротинцевої, то, скоріш за все, свою земельну ділянку вона здає в оренду, бо згідно декларації у минулому році отримала понад 24 тисячі гривень від фермерського господарства за надання майна в оренду. У той час, коли її чоловік, працівник відділу освіти, заробляв скромні 6 тисяч 200 гривень на місяць, зарплатня Любові Воротинцевої склала майже мільйон гривень на рік, тобто 78 тисяч 125 гривень на місяць. Як вам такі цифри? Аби заробити простому вчителю таку суму, працювати доведеться не один місяць. Тим паче, що саме за розпорядженням Добряка та Воротинцевої у цьому році вчителям скоротили до мінімума навіть надбавки за престижність праці. Тож, як бачимо, можновладці та керівниця відділу освіти потурбувалися лише про себе. На простих вчителів, які щодня навчають наших дітей, грошей у бюджеті немає. Чого не скажеш про керівництво. А ще на банківських рахунках Любові Воротинцевої лежить більше 100 тисяч гривень та майже 11,5 тисяч доларів США. Хоча варто зазначити, що у декларації за 2022 рік цих грошей у начальниці відділу освіти не було. Непогані заощадження за рік роботи. І це тільки офіційні дані. Звичайно, ми не можемо не нагадати вам про, так скажемо, здобутки Любові Воротинцевої, за які вона, напевно, і отримує таку шикарну зарплатню. Це і двічі оголошені тендери по 340 тисяч гривень на ремонт туалетної кімнати у відділі освіти, у якому вже давно ніхто не працює через безпекову ситуацію, і співпраця з наближеними підрядниками, і 23-річний син, який наприкінці 2023 року виїхав до Польщі і так сильно хизувався цим у соціальних мережах. Ось так безбідно виглядає життя керівниці відділу освіти. І поки прості вчителі працюють за копійки, головна освітянка Покровська декларує майже мільйон гривень зарплатні за рік. Як там кажуть, хто на що навчався?
Селидове, попри наближеність до лінії фронту, продовжує жити своїм життям. У місті працюють магазини та всі необхідні установи. Мешканці кажуть, страшно зізнатися, але під постійними прильотами жити уже звикли.
Страшно. Город опустів трохи, людей багато виїхало. Всі в очікуванні чогось, мабуть, такого страшного, але не покидає надія, що все буде добре. Ціни в магазинах – це жах, на ринку теж жах, але жити можна.
Зінаїда Васильівна до Селидового, шукаючи порятунку, евакуювалася ще у 2014 році. Жінка каже, там окупанти залишили її родину без будинку та засобів існування. Тепер і другий її дім намагаються стерти з лиця землі.
Сирена виє, то стріляють десь. Ми також приїхали з Пісок, вже ми настрахані. У 14-му році втратили все, нічого немає. Тепер тут, їхати нікуди, рідних немає таких.
Я не знаю, для кого ось саджають саджанці, роблять котельні, коли йде війна. А вони списують гроші хто зна куди.
Гуманітарну допомогу дають, тим паче мені вже 69 років, там по віковому дають. Ось, а так, а страшно всім. Ні, страшно, страшно, дівчата, ну.
Місцеві кажуть, тихі ранки та можливість прогулятися сонячним парком не здаються вже такими буденними речами. І виїхати з рідного міста також особливо важко, абсолютно для кожної людини. На питання, чи планують евакуюватися, місцеві відповідають наступне.
Якщо все буде зовсім погано, то так. Ні. Вийду на машині на межу Донецької і Дніпровської області і буду жити в посадці.
Плануємо, як буде тяжко тут.
Ну нікуди, їхати мені нікуди. І вік такий, що ніде я не потрібна.
Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Щоденно з Покровська курсує евакуаційний потяг до Львова, а кожні 8 днів по непарних датах поїзд їде до Рівненської області. Наступна евакуація запланована на 8, 16 та 24 квітня. Записатися можна за номером телефона 098 890 33 18 або 066 28 56 290.
Весна – період сезонної алергії. Це питання особливо болюче для людей, які страждають на це дивне захворювання. Здоровій на вигляд людині раптом одного весняного дня світ стає немилим через безперервну сльозотечу, закладений ніс з виділенням слизу, першіння у горлі і кашель, почервоніння і висипи на шкірі, що викликають нестерпний свербіж. Якщо вам відомі ці відчуття, можливо, вам пощастило увійти у число 20% населення Землі, які страждають на алергію.
Дуже часто симптоми весняної алергії плутають із застудою, тож у чому їх відмінність?
Жвавий такий перебіг, не такий гострий, як при ГРВІ. ГРВІ взагалі з температурою, з ломотою в тілі, з головною біллю. А алергічні полінози – це не дихає ніс, зранку осіплость голосу, до вечора він або зникає, або після рясного пиття він виникає, цей голос. Це такий сухий, непотужний кашель, але все рівно треба звертатися за допомогою, бо є дослідження клінічні, є дообстеження таких хворих, і, звісно, лікарям треба диференціювати.
Насамперед, при виникненні алергії треба уникнути контакту із подразником.
Як це може зробити? Це після походу на вулицю мити обличчя, умивати обличчя, це мити руки, мити волосся щодня, залишати речі, які на вулиці були в коридорі або в спеціальному приміщенні, і переодягатися в звичайну домашню одежину.
Антигістамінні препарати також можуть стати у нагоді.
Антигістаміни треба приймати не один, не два доби, а заздалегідь, коли починається цвітіння, тобто зараз вже треба починати приймати, щоб алергія не виникала. Ні в кому разі самостійно не призначати, бо антигістаміни є різні по класу, по дозіровкам, по причини. Алерген – це може бути пильця, це може бути запах, це може бути контактний якимось хіміопрепаратом.
Ранньою весною пилок з дерев, квітів і деяких видів трав за допомогою вітру підіймається в повітря і розноситься на величезні території. В цей час і починаються важкі часи у людей, які мають сезонну алергію або так званий поліноз. Багато людей намагаються просто перетерпіти прояви хвороби і сподіваються на те, що все пройде саме. Але таке ставлення до свого здоров'я може в майбутньому відгукнутися ускладненнями. Ні в якому разі не потрібно ігнорувати алергію. Обов'язково звертайтеся до лікаря. Він допоможе розібратися у симптомах і призначить вам спеціальні антигістамінні препарати. Що ж стосується погоди, то завтра, 6 квітня, у Покровську ясне небо може ввечері затягнутися хмарами. Опади не очікуються. А температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 16 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та вдалих вихідних.